Сиділи в селі, захотілося пива, поїхали в сусіднє село.
З ким ти поїхав?
З знайомими зі села.
Вночі 16 липня до поліції надійшло повідомлення від жителя Андрушівської громади. Він розповів, що напередодні пізно ввечері до його будинку приїхала компанія молодиків із сусіднього села. Один із них силоміць витягнув його з хати та заштовхав до багажного відділення автомобіля. Після чого його вивезли до лісу, побили металевим предметом та покинули там. На місце події вирушила слідчо-оперативна група Бердичівського райвідділу поліції. Правоохоронці розшукали 29-річного заявника у лісовому масиві та доставили до Андрушівської лікарні. Медики діагностували у нього травми голови й обличчя та ушпиталили. Поліцейські провели комплекс заходів та встановили, що до подій причетний 31-річний місцевий житель. Його було затримано у процесуальному порядку. Він пояснив, що таким чином хотів провчити чоловіка, який нібито обкрадав сусідів. Крім того, поліцейські встановили й інших учасників подій. Їх протиправні дії кваліфіковано за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, а саме незаконне позбавлення волі або викрадення людини групою осіб. Відповідно до чинного законодавства, подібні дії караються обмеженням або позбавленням волі на строк до 5 років.
З початку цього тижня у різних районах Житомира відключають світло. Така ситуація вплинула й на роботу водоканалу.
Вівторок ми почали вже застосовувати генератори. Звичайно, є певні проблеми, тому що перехід на генератор потребує, щоб виїхав електрик, провів переключення в підстанції, запустив генератор, тоді включилось обладнання. Тому все-таки перебої є з водопостачанням.
На підключення генератора витрачають близько години часу.
Ми маємо близько 20 генераторів на різних об'єктах. Просто нема гарантованого графіка відключення, що от в такій-то годині буде відключено там-то, там-то. Тому ми сидимо, скажімо так, в режимі гарячого старту, очікуємо.
Раніше Житомирська міська рада повідомляла, що один з генераторів вийшов з ладу через спеку.
Ну, ми його замінили на інакший, а той генератор зараз знаходиться на технічному обслуговуванні.
Директор водоканалу розповів, у разі блекауту робитимуть усе можливе, щоб відновити водопостачання споживачам.
То ми будемо працювати від генераторів за відповідно попередженим графіком повідомленим. Цілодобово неможливо, тому що генератор – це таке обладнання, яке може там 3-4 години попрацювати, потім йому потрібна перерва.
Ключовий момент встановлення генераторів передбачався для того, щоб коли буде повне відключення, щоб ми могли хоча б по графіку забезпечувати населення міста питною водою.
Проте забезпечити водою усіх таки не вдасться.
По місту ще є дев'ятиповерхові будинки з підкачуючими маленькими насосними станціями. І оці їх більше 50. І оці маленькі підкачуючі насосні станції, звичайно, неможливо забезпечити кожну генераторами. Тому якщо в мікрорайоні пропадає електроенергія, то можлива і відсутність в багатоповерхових будинках водопостачання.
Тож фахівці ще раз нагадують житомирянам, що потрібно мати запас води. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Кандидат політичних наук, заступник голови інформаційного управління Київської патріархії Української православної церкви Київського патріархату, активіст благодійного фонду «Героїка».
Андрій Ковальов – один із шести лауреатів цьогорічної премії імені Івана Огієнка. Чоловіка нагородили у галузі освіти за його просвітницьку діяльність.
Намагаюся шукати, здавалося б, звичні для українців речі, так українці жили, що українці святкували. Намагаюся цю українську Україну повертати. І самим українцям розповідаю про те, як воно було насправді, а не так, як вони почали жити в умовах після там зґвалтування в Російській імперії чи зґвалтування у Совєтській імперії.
Чоловік розповідає, що зараз у людей великий попит на вивчення власної історії. Тож Андрій Ковальов висвітлює реальне минуле України як через власні написані книги, так і через соцмережі. На початку повномасштабного вторгнення робив це і серед побратимів.
24 лютого 22 року я мобілізувався добровільно до лав Збройних сил України, і я спостерігав просто дивовижні речі. Хлопці заряджені, мотивовані, готові воювати, боротись за Україну. І вони кажуть: Андрію, слухай, ну, знаєш, ми душею відчуваємо, серцем відчуваємо, що ми все правильно робимо.
Премія імені Івана Огієнка – це друга в Україні багатогалузева премія після Шевченківської. Член спілки письменників, громадський діяч Павло Мовчан розповів, що постать Огієнка показує нашому народу приклад.
Якщо ми не вивчаємо власну історію, власну культуру і сьогодення, накладаємо на все, що головно домінуюче, то ми ніколи в житті не матимемо зрозуміння, а що пережили наші попередники, які відродили державу. Тільки Друга світова війна навчила Що світ є глобально пов'язаний і не може бути конфлікту десь окремого, як вони хочуть. Хай українці воюють. Ні. Цей урок, який пережив Іван Іванович Огієнко, це урок для нас сьогоднішніх.
Лауреатів премії нагородили в День української державності. За словами народного депутата України Арсенія Пушкаренка, це не випадковість, адже українська державність – це результат боротьби і роботи багатьох діячів, зокрема й Івана Огієнка. Тож премію імені митрополита, говорить нардеп, прагнуть зробити державною.
Сьогодні працюємо над тим, щоб зробити державною премію, і сьогодні ми вже з такою ініціативою виступили перед Міністерством культури, для того, щоб дійсно той масштаб особистості, який був Івана Огієнка, дійсно і держава вшановувала гідно, і лауреати, які сьогодні прагнуть носити це ім'я, мати таке звання, дійсно було не тільки ініціативою певного кола творчих спілок, просвітницьких організацій, але й держави.
Митрополит Іларіон – уродженець Брусилова, тож громада робить усе можливе для збереження пам'яті видатної особистості.
Відкритий музей Івана Огієнка. Я, як лауреат премії Огієнка 16 року, започаткував в 2018 році фестиваль духовної патріотичної пісні «Огієнкові дзвони». Для молоді старшокласників у нас в громаді проводиться конкурс «Огієнко-знавці». На День Незалежності проводиться такий забіг стежками Івана Огієнка. Тобто ми максимально популяризуємо на наших теренах громади.
Цього дня у Брусилові поєднали одразу дві урочистості – День української державності та нагородження лауреатів премії Огієнка. Заходи розпочали з молитви за Україну, поклали квіти до стели пам'яті полеглих героїв та пам'ятнику Тараса Шевченка, а центром міста урочистою ходою пронесли наш жовто-блакитний стяг. Анастасія Рибачок – єдина представниця Житомирщини в цьогорічній українській олімпійській збірній. Веслувальниця-каноїстка, срібна призерка Олімпійських ігор 2020 року, чемпіонка Європи та світу. Тепер же спортсменка готується до нових змагань.
Працюємо в двійці з Людмилою Лузан, працюємо в одиночках, тому що нам саме на Олімпійських іграх всіх двох видів представляти Україну. Працюємо по два рази на день, по 2,5 години, це 100%. Да, нам дуже жарко, да, велика температура, але ми вибирали цей спорт, ми знали, на що йшли.
Буквально рік тому Анастасія народила сина, але повернулася у великий спорт дуже швидко і вже зараз їде на Олімпіаду. Веслувальниця розповіла, що не могла покинути справу усього життя, тож розпочала тренування вже через місяць після пологів.
Я вже в спорті професійному 10 років, мені дуже тяжко з мого ритму, який був до цього, постійні змагання, постійні тренування, постійні збори.
Звикнути до того, що я сижу вдома. Мені здається, коли я виходжу в човні на воду, мені здається, що я зливаюсь з водою. Мені здається, що ми одна стихія. Мені дуже подобається, що ми в таку спеку, ми біля води.
Генеральним партнером Анастасії Рибачок виступила інвестиційна компанія Геннадія Буткевича BGV Group Management, яка вже багато років розвиває спорт на Житомирщині.
Ми закупили для неї нове обладнання, на якому вона вже буде в Парижі виступати. Допомогли їй також з точки зору фінансової закрити питання логістики, реабілітації і таке інше.
Попри широкомасштабну війну, на зміну пріоритетів у роботі, бізнес та влада продовжують підтримувати спортсменів, щоб ті могли ефективно готуватися до змагань та показувати високі результати на найвищому рівні, нагадуючи світові про Україну, а також про те, якими сильними та витривалими є українці.
Підтримка нашої олімпійської надії Насті Рибачок на Олімпійських іграх в Парижі і фінансове навантаження, яке на себе взяла BGV в допомозі до Олімпіади і на самій Олімпіаді, дало змогу якісно підготуватися, і ми чекаємо на медалі з Парижу, і Житомирщина, так як і на минулих Олімпійських іграх, буде з медаллю.
Анастасія досі не вірить, що їде на змагання, але пишається людьми, які повірили у неї від початку, її чоловік та тренер.
Показує файну швидкість, в технічному плані все дуже добре. Робимо зрізи, контрольні якісь старти, то все добре. Результат росте. Як кажуть, в неї запал в очах, вогонь в очах є, натхнення тренуватися, натхнення здобувати медалі є.
На змаганнях спортсменка веслуватиме на новому каное-одиночці, яке разом із іншим обладнанням для неї придбала компанія BGV.
Вони мені подарували нове весло, також це катер, це мотор, ну, типу, це дуже багато агресивних питань, які, в принципі, вони все перекрили.
Дизайн каное Анастасія розробляла самостійно. За її словами, вибір кольору був очевидним – жовто-блакитний.
Своїм надписом я вже кричу, що я українка, що я цим пишаюся, що люди бачили, що Україна виступає на Олімпіаді, що ми не такі, знаєте, не слабий народ, що ми дійсно можемо не тільки виступати, а й брати медалі якісь. Тобто, щоб весь світ бачив, що ми з України, ось цим хочеться довести.
Уже 31 липня команда спортсменки вирушить у Париж змагатися у літніх Олімпійських іграх 2024 року. А підтримка кожного жителя Житомирщини стане ще більшою мотивацією до її перемоги.
У рамках літніх зборів Житомирське Полісся приймало у себе команду «Епіцентр» Хмельницької області. Перший тайм гри відзначився активним пресингом та численними моментами для обох команд. На 22-й хвилині гравець гостей Данило Кравчук все ж таки забив м'яч у ворота Полісся.
На 35-й хвилині футболіст «Епіцентру» Євгеній Запорожець подвоїв перевагу команди.
Перший тайм взагалі був дуже важкий для нас. Нічого не виходило. Не дуже правильно, так скажемо, ми працювали на атаку в пресингу, і через це в нас було багато проблем позаду.
Однак після перерви вовки Полісся змінили тактику та хід гри.
Коли не йде в тебе гра, <laughs> є для цього перерва, щоб виправити і поговорити про помилки. І в другому таймі я рахую, що ми виконали те, що хотів тренер.
Першим голом за Полісся відзначився Пилип Будківський на 69-й хвилині гри. Другий тайм гри не поступався першому у кількості моментів. Команда противників атакувала та намагалася пробити по воротах Полісся, але на 74-й хвилині Олександру Назаренко вдалося зрівняти рахунок. У підсумку матч завершився нічиєю. Також Полісся обіграло в двосторонньому матчі Полісся-2 з рахунком 4-0. Одразу після цього команда відправилася до Польщі, де гравці продовжать підготовку до нового сезону.
Вчора в Радомишлі відбувся фінал Кубку Житомирщини з футболу пам'яті Героїв Небесної Сотні. На полі змагалися команди «Віват» з Романова та «Малт» з Коростеня. Здійснити перший удар по м'ячу, відкривши матч, запросили ветерана війни.
Запрошуємо ветерана війни, учасника бойових дій Валентина Степаненка. Дякуємо Валентину і дякуємо всім бійцям Збройних сил України.
Перший тайм закінчився рахунком 0-0, хоча боротьба за м'яч була помітною. На початку другого тайму на 46-й хвилині матчу голом відзначився півзахисник Денис Яворський.
Два попередження було у нас. А зараз Яворський забиває гол в нашому матчі. Поки говорили ми про попередження,
Микола Березін на 63-й хвилині гри приносить команді «Віват» другий гол, який став для футболістів переможним.
аж на лінію штрафного майданчика, однак там нікого немає. Тим не менше, Швець підбирає м'яча, легко завантажує Березін, забиває Березін. Класна і ефектна подача, дуже м'яка, майстерна від Швеця.
Зі слів переможців матчу, переломним моментом став перший гол.
Команда суперників, дати належне, вони пресингували нас цілу гру. Вони забрали ініціативу з перших хвилин, тому ось цей м'яч, я вважаю, що переломив хід гри повністю. Тому що в них і так, можна сказати, мало вони створили моменти саме біля наших воріт, і цей м'яч їх, можливо сказати, що якби переломив.
Коростенці ж розповідають, відпрацюють свої помилки, щоб в майбутньому показати кращі результати.
Непогано виступаємо, у нас більш довольна команда, доволі добра команда.
Граємо, виступили, да, програли то теж Віваду в чемпіонаті. Але я ж кажу, що буде друге коло, і ми надіємося, що ми відплатимо, як то кажуть, по спортивному.